Привіт, подруги!
Привіт!
А чого це ви такі красиві, в вишиванках?
Тому що сьогодні свято.
Ти що, забула? Свято? Мабуть, забула.
Сьогодні, 28 червня, ми святкуємо День Конституції України.
А, День Конституції?
А, може, ти не знала?
Ну так, трішечки.
Зрозуміло. Софій, ми зараз йдемо у Палац культури створювати інформаційну презентацію до Дня Конституції. Йдемо з нами.
Із задоволенням.
І так, починаємо. Щороку, 28 червня, Україна відзначає День Конституції. Цього дня ми вшановуємо головний закон нашої країни, який гарантує права та свободи українців, закріплює наші обов'язки перед державою та визначає наш шлях як країни. Чинна Конституція мала чимало попередниць. Ще у 1710 році було створено відому Конституцію гетьмана Пилипа Орлика. Вона, на жаль, так і не набула чинності, але вважається однією з перших європейських конституцій нового часу. У 1918 році, в останній день свого існування, Центральна Рада ухвалила Статут про державний устрій, права і вільності УНР, тобто Конституцію УНР.
Гетьман Скоропадський, очоливши українську державу, теж розробив свою конституцію – Закон про тимчасовий державний устрій країни.
У тому ж 1918 році ухвалили Малу Конституцію Західноукраїнської Народної Республіки, а у 1939-му – Конституційні закони Карпатської України.
А також Конституція УРСР.
А чи знаєте ви, що діючу нині Конституцію було ухвалено лише через 5 років після проголошення незалежності України? 28 червня 1996 року о 9 годині 18 хвилин після майже доби безперервної роботи Верховна Рада ухвалила і ввела в дію Конституцію України.
Конституція – це основний закон нашої держави. В ньому записані основні права, свободи та обов'язки людини, завдання та функції діяльності уряду, виборча система.
Всі інші закони країни зазвичай спираються саме на Конституцію, бо вона має найвищу юридичну силу і значення.
Ми всі, дорослі і малі, є громадянами своєї країни. Перебуваючи під захистом держави, громадяни беруть на себе певні обов'язки, а держава гарантує їм права і свободи, необхідні для нормального життя.
Конституція України – це не лише закон законів, це серце, ядро подальшого розвитку і вдосконалення суспільства. Вона увійшла в суспільне життя як головний оберіг державності і демократії, гарант незалежності і соборності України. Фух, для початку, гадаю, вистачить.
Згодна. Цікаво у вас вийшло.
Залишилося лише привітання записати.
Дівчата, а можна з вами?
А в нас є ще одна вишиванка?
Гадаю, що є.
Можна. Неси.
Я українка, у мене є право на рідну мову та рідну державу, на гордий прапор, золотисто-синій, на щастя жити у нашій країні.
Я українка, хочу право мати те, що серцем відчуваю, завжди казати, на незалежну, щасливу державу, на все, що гарантовано Конституцією, по праву.
Я українка, і моє це право любити землю горду й величаву, дух свободи набирати в груди. Я українка і завжди нею буду.